Давайте подивимося Діва. Що чекає дів? Що чекає дів? Подивимося. Діва, що чекає дів? Із 7 по 14 вересня. Діви. Ой, дів, що це? Ви що тут розводитися всі будете чи що? Щось у вас. Ви знаєте, у вас чисто випадає розклад. Дивіться, карта закоханих на развод. На развод. Прям така. Я вже цього не хочу із-за мелочей, постійні ссоры, тайни якісь. Я предлагаю, я не хочу. От все на ножах. Обмани у вас у сім'ї йдуть. По справедливості. По справедливості. Тут суди будуть йти. Так як завершується суд декого. По дівах завершується суд у декого по розводах. Але можуть бути не тільки тут по розводах, тут судова система падає. І знаєте, ще так як по мелочах, ссоры по мелочах. За якісь мелочі прийдеться ще відповідати. Ну, карта не дуже така гарна падає. Обмани вас у коханні. Навіть якщо ви зараз у стосунках добрих, гарних і думаєте, що все добре, у декого, може бути, не всіх, у декого. Тому що дів багато. І ви не сприймайте все це прям так чистою монетою именно для вас. Тут випадає, дивіться, обмани для закоханих. Ми один одного любимо, довіряємо, з'їли яблуко спокуси. Але ще карта каже, що декого по дівах можуть обманути, так як в стосунках, в перших стосунках. От ви розумієте, знаєте, пішли на побачення і з'їли яблуко спокуси, да? Любов у вас произошла там. Ну, ви поняли, яка. Страстна. І на другий день заблокували, і ніхто з вами не розмовляє. Це просто обман для того, щоб отримати свою вигоду. По п'ятерки мечів це виграний бой, ну не виграна війна. Це отримати одноразово отримати якусь собі користь. Ну, от якраз отримали користь собі і до побачення. Тут можуть бути болезни, такі, що приводять в лікарню, операції. На декого може впливати якийсь негатив. Негатив. Негатив, ви поняли, да? Магічний негатив. Особливо на голову і на стосунки. От знаєте, як крыша трохи поїхала, таке буває. Що не те і не те. Проблеми з головою. Інформація якась. Інформація така, ну, я б сказав, не дуже добре, тому що все тут загострене, тут практично всі карти чорні. Одна карта закоханих тільки нормальна. І тут, як кажуть, знаєте, як зграя воронів кружляє кругом вас. Ну, то есть, повністю недобрі всі Ну, ви напишіть, що негативні, все негативне не сприймаю, тільки все позитивне. Щоб розклад справився на вас і справився тільки з позитивом. От все, що є позитивне, от послідня карта, що з'їсти яблуко спокуси, будь любимим, відкритим. І от, знаєте, тут карта теплоти випадає, почуттів. От хай тільки почуття, оці теплота на вас справдиться. І щоб ви були, як кажуть, кругом в позитиві. А погане, щоб на вас не справдилося.